Усім привіт! З вами я, Alexa Grin, і ми граємо в World of Tanks Стальний мисливець, Стальний охотник. Я тільки що зіграв на Валькірії, але невдачно програли. п'ятнадцяте місце. Давайте ми зіграємо зараз на оцьому Арле... Арлекін, Арлекюн. Як його там правильно називати, я не знаю, але зараз ми спробуємо цей танк Фра... країни Франція. Так. В принципі, з останнього стального мисливця практично нічого не змінилося. Добавилися на танку, добавились е, жовті полоси. І добавилися без... Тепер тан... на танках можна грати безкоштовно, без жетонів. На всіх танках. Добавилися боти, добавився відлік секунд до е, синього диму та з'явилося нове ще одне життя. Якщо ви, вас знищено, у вас ще є одне життя. І додавалися боти, звичайно ж боти. Зайці, вовки та ведміді. Але їх, в принципі, однаково, що ведмідя вбивати, що зайця. Вони такі важкі, <laughs> наче. Вони легенько вбиваються навіть самим юним та самим поганим гравцем World of Tanks. Навіть якщо ти ніколи не грав, ти все одно знищиш його. Але як бачите, як і я, такий гравець повишеного характеру. Але я все одно знищую такі танки, як, які навіть сильніші за мене. Але, бачите, головне не накаркати. Так. Так, ще один вистріл. Все. Знищено. Було важкувато його знищити, але знищено. Дистанція радару та е, підвищена швидкість двигуна.
Також підписуйтеся на мого... Поки що нічого інтересного нема. Підписуйтеся на мого е, брата Даню. Плеєр. Канал Плеєр. Буде, ссылка буде в описі. Він робить класні шортс, класні відео по Майнкрафту. Ой, заговорився трохи. Але нічого страшного, тут є автопереворот. Так, зараз ми перекинемося на гуслі. Так, так, так. Ще б було б добре забрати синій дим. Але я не знаю, що можна чекати від цього диму. Можливо, зараз сюди з'їдуться усі вороги. І це буде поганенько. Нам це не потрібно. Та бліна! Другий раз вже впали. Все, тепер тікаємо звідси. А то нас зараз знищать. Все, а ти тапи, тапи, а ти топи, топи ту тапцю. Підлогу. Так. Йо-йо-йо-йо. Так. Блін, проскочив. На тобі. Щоб знав. Магазин робимо собі. Так. Так, треба вже скоріше прокачати корпус, а то мене так льотаю я так, що це зовсім не весело. Я не хочу програти знову п'ятнадцятим. Так, добре. Тут нікого немає, можна йти на перезарядку та підібрати зелений дим. Та забрати оцей жовтий, щоб вже отримати броньований корпус. Броню корпуса, щоб так не льотати. Все, запас міцності тепер беремо ми. Так, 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 так.
Юху! Юху! Блін, а я ще й не встиг відродитися. А ні. Моя черга ще можна було. Це добре, що можна було ще відродитись. А то б мені не пощастило. Бачите, вже не можна, вже час відродження було вже закінчився. Ах ти ж! На ти. На, два попадання вже було. Так, все. Все, постріляли й досить. Поки що знищили тільки три танка. Це погано, треба, щоб швидше знищувались. Тут ворог, що ж це за ворог тут, якби знати ж. Так, все, він не туди поїхав, все. Тепер можна збирати тут дими, якщо він не туди поїхав. Зараз буде башта, а після башти вже буде ствол знову. Валькірію тут так і не видно. Ось так робимо ми. Виглядати цей танк, звісно, буде не дуже, але має бути вигляд, має бути вигляд файний. Так. А тут довго треба до, до гармати треба довго тут прокачуватись. Оп-оп-оп-оп. Ханбінгер, а де ти там, а ну-ка? Пошмаляти по тобі. Одне задоволення. На жаль, барабана тільки два снаряди прилетіло в ціль. Це погано, треба, щоб всі прилітали у ціль.
Так. Тут десь ворог. Це погано, що тут поруч. Опа! А, втік. Так, а ну-ка, зараз ми швидко зможемо швидко забрати синій дим. А, тут ворог. А, ні, це варяг якийсь. Ще не дуже прокачаний, начебто. Блін! Дев'яте місце! Трішки не вистачило, трішечки. Я практично його знищив. Тим більше в мене був авіаудар, але він щось заглючив. Чому так? Ну добре. Будемо закінчувати, тому що я не хочу, щоб відео були дуже довгі. Зіграємо ще з вами. З вами був Alexa Grin. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте свій коментар. І усім пока!